Поблизу села Жатківка, що на Кореччині, вже зранку чути ревіння моторів. Сюди позмагатися у вправності їзди по бездоріжжю приїхали мотоспортсмени не лише з 14 регіонів України, але й з Росії. Крім етапу Кубка Федерації серед аматорів і ветеранів, тут проходить відкритий чемпіонат України на квадроциклах та мотоциклах з колясками. Серед колясочників змагаються 4 екіпажі: по одному з Нововолинська та Києва і 2 зі Львова.
Не було часу тренувальний процес проводити. Погода нам не дозволила. Траса розмита у Львові була, дощі йшли, холодно було. От майже тут перша тренування у нас. Тобто на перший етап ми не готові. Будемо їхати, щоб очки не теряти.
Попри обережні прогнози, зрештою екіпаж Дмитра Греченюка здобуває друге місце у перегонах з колясками. У змаганні квадроциклів учасників семеро. Один із найдосвідченіших з них – москвич Олександр Курносенков. Росіянин зазначає, що незважаючи на напружені стосунки між нашими країнами, він все ж вирішив не пропускати змагань. До того ж, із західноукраїнськими спортсменами його пов'язує давня дружба.
Ни одного косого взгляда. Принимают замечательно, в гостинице все улыбаются. Трасса очень интересная, но вот один момент меня расстраивает. Мне кажется, больше внимания уходу за ней надо уделять, конечно. То есть для мотоциклов и колясок она, в принципе, вполне подходящая. Для квадроциклов она несколько сложновато разбита. То есть трамплины кривоваты, много кочек.
У підсумку московський квадроцикліст здобув друге місце, а от представники Рівненщини у чемпіонаті участі не брали. Як пояснив головний суддя змагань, придбати мотоцикл з коляскою чи квадроцикл – задоволення не з дешевих.
З Рівненщини нема, тому що нема такої техніки, щоб приймала участь у чемпіонаті України. Це одна із причин.
А от у Кубку Федерації серед аматорів та ветеранів брало участь 5 представників Рівненщини. Наймолодший учасник змагань – семирічний Назар Парніцький з Радивилова.
Не було страшно.
Саме залучення до їзди на мотоциклах таких юних спортсменів і є специфікою нинішнього мотоспорту в Україні, зазначає заслужений майстер спорту, 20-разовий чемпіон СРСР, призер чемпіонатів світу Володимир Кавінов з Києва.
Вот уже на протяжении многих десятков лет он настолько омолодился, что начало занятий уже у нас не ограничено. Как только папа, допустим, видит возможность посадить на мотоцикл ребенка, они сажают это примерно 4 года, 5 лет. Ходовые качества очень сильные у мотоцикла, моторы надежные.
Загалом в змаганнях взяло участь 77 спортсменів. На жаль, жодної медалі представникам Рівненщини вибороти не вдалося. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».